Той самий Zeeeekr 001. На сьогоднішній день це моя улюблена тачка після Porsche Taycan. Всі ви бачили огляд і досвід використання Zeekr 001 в таксі в моїх попередніх відео. Дуже класно ці відео набрали, а це значить, що ця тачка дуже цікава багатьом людям. Я вам обіцяв, що як тільки вийде рестайлінг, я покажу вам, що змінилось. Тому що та тачка була 2021 року, 24 рік, максимальна комплектація. Що змінилось? На цій машині все ті ж 22 колеса, але трішки змінився дизайн дисків. Виглядають вони фантастично. Подвійна пневма. На криші ми можемо бачити лідар. Лідар допомагає автопілоту. Також він зчитує якість дорожнього покриття, лежачий поліцейський. І ще до того, як ви наїжджаєте на лежачий поліцейський або потрапляєте в яму, пневмопідвіска за допомогою лідара вже зчитує, як себе поводити наперед, і ви проходите ці перешкоди максимально комфортно. У рестайлінгу ми отримали майже 800 кінських сил проти майже 600 в минулій версії. Там було 3,8 до соточки, тут 3,3. 3,3 до сотки. Це те ж саме, що в Tesla Model 3 Performance, ви її також бачили, Надія таксував, ми на ній шалено прискорювались, і пасажири просто сходили з розуму. І я теж. Тому з рік.
Сходили з рік. <laughs> З рік.
Тому 3,3 це дуже швидко. Повний привід, звичайно ж, повний привід. В мінімальній комплектації задній привід. Тут повний привід, два двигуни. В комплектації FR майже 1300 кінських сил і по одному двигуну на кожне колесо. Тобто 4 двигуни в комплектації FR, майже 1300 кінських сил. Нереально заряджений апарат. Також трішки змінився дизайн задньої частини автомобіля. Раніше тут був плавничок з камерою, тепер камера вмонтована в задній спойлер. Ну, в принципі, краще це виглядає або не краще, це вже, знаєте, справа смаку. Зараз спробуємо поставити їй підсічку. Оп. Немає, да? <laughs> Ні, є, робота.
Є, подсечка працює.
Є, спрацює. Ну, я думаю, да, що просто, щоб він, ну, розуміє, що ми балуємося.
Угу.
Так.
Ну, типа да.
Що тут є, Павло? Дуже важливе. Якщо ти йдеш, і в тебе важкі сумки, ну ти ж водій уклона, розумієш?
Да.
Ти водій таксі.
Угу.
До тебе сідає пасажир з великими чемоданами на вокзалі або їхати на вокзал.
На вокзале. Угу.
Ти підходиш, ну і навіщо тобі напрягатись, да?
Все вірно.
Занадто зусиль приклад.
Щоб ти розслабився.
Ти нажимаєш кнопочку, дивись на пневмопідвіску, на колесо.
Так.
Дивишся? Так, секундочку. Коротше, цю функцію пропускаємо. Я думаю, що ми щось неправильно робимо, але тут є така кнопочка, на яку ми нажимаємо.
Ну, типу, да. Але. Угу.
Пневмопідвіска в тачці опускається, ми закидуємо чемодани, нажимаємо назад, підвісочка піднімається, тачка повертається в початкове положення.
Угу.
Ну і в принципі, питань з багажем немає.
В принципі, все зрозуміло.
Потім ми робимо їй підсічку, і вона собі, звісно ж, закривається. Отак. Ми розгадали цю загадку. У нас не опускалась і не піднімалась тачка, тому що була відкрита водійська дверка. А тепер ми її розгадали. Водійську дверку закрили і підходимо з сумками. Нажимаємо на кнопочку. Загрузили чемодани, Павло, да? Да?
Угу.
І?
Загрузили. Уже.
Загрузили?
Уже загрузили, да. Картошка там все такое.
Нажимаем вверх.
Качає. Там точно какой-то китаец сидит.
Мустанг трошки, знаєш що? Мустанг трошки заздрить.
Хорош, блядь.
Отже, друзі, що ви отримуєте в рестайлінгі? Більш потужні двигуни, а саме майже 800 кінських сил. Ви отримуєте подвійну пневмопідвіску, електричні двері з дотяжечками. Всі чотири двері з дотяжечками, всі з електровідкриванням, електрозакриванням. Так, будь ласка. Чик. Трішки інший дизайн колесних дисків. Вони все ще залишились 22-го. Що?
Року.
Не радіусу, Павло, а <laughs> 22 дюйми внутрішнього діаметру колеса. 22 диск. Суттєво машина взовні не змінилась. Прям критично. Вона майже так само виглядає. Тому, щоб розрізнити дорест і рест, треба трішки, трішки знати. Основною відмінністю для вас буде, щоб ви дуже легко відрізнили на дорозі рест і дорест, це задня камера замість плавничка переїхала в задній спойлер. І І самий головний показник, що це рест, це лідар спереді, зверху на криші. Спереду, зверху на <laughs> криші. Спереді, зверху на криші. Да.
Спереді. Просто спереді.
Да. Тобто зміни колосальні. Просто, я думаю, що в м'якості ходу, в потужності і трішки зовнішності. А тепер я пропоную перейти в салон і подивитись, що там, бо там теж багато чого цікавенького. Ну давай, Павло, погнали. І так. Ну що, дивись. Що, так як в тебе права рука трішки зайнята, ми... Ні, не переживай. Дивись, ми нажимаємо на екранчику. Оп, на кнопочку, і у нас дверка автоматично закривається. Те ж саме можемо зробити з водійською дверкою, натиснувши на екранчик або натиснувши педаль тормоза. Дверка автоматично закривається. Комусь це незручно, комусь це зручно. Мені поки що по приколу. Так же саме можна відкривати задні двері з кнопочки. Ну, все ви зрозуміли, все абсолютно автоматично. Що слід одразу відмітити, які відмінності, це трішки інший дизайн рульового керма з зарізаними кутами. Ну, мені здається, виглядає набагато стильніше. А ще, що найголовніше в цьому кермі, це те, що додали фізичні кнопочки, додали. Тобто на попередній, якщо ви пам'ятаєте, на попередній версії всі ці кнопочки були сенсорні. І це було не всім дуже зручно і не всім дуже зрозуміло. І я навіть казав, що треба інтуїтивно здогадуватись, бо навіть не промальовано було, що яка кнопочка означає. Тут уже Zeekr пішов на зустріч користувачам і зробив фізичні кнопки. Я думаю, що це дуже класне рішення, дуже класне. Також, що важливо відмітити, трішки по-іншому зроблений дисплей. Дисплей тепер у нас регулює кут. Це просто щось фантастичне. Він просто до мене повертається, або, якщо Павло хоче подивитись кіно, він може повернутись до нього. І Павло собі сидить, дивиться мультики. Так? Сиди. Оп.
Де?
Ні, ну це вже таке.
Я вже налаштувався на мультики.
Оп, оп. Все, це дуже зручно, мені дуже подобається, коли екран дивиться саме на мене. Тому що коли ми знімали Ford Mustang, якщо ви пам'ятаєте, який там ззаді стоїть і трошки обіжається на нас, що ми йому не приділяємо уваги, то там дисплей стоїть отак от трошки по-тупому, дуже прямо, коротше, абсолютно, абсолютно не ергономічно, щоб я б сказав. Тут все, просто ви подивіться просто, як я сижу. Я сижу дуже зручно, дисплей дивиться на мене, кермо, просто кайф.
Також ви дуже добре пам'ятаєте, що мене вразило. Це функція холодний iPhone. Так, ви пам'ятаєте, що я ставив iPhone тут, і дефлектор клімат-контролю його постійно охолоджував. Влітку власники айфонів дуже страждають, тому що у них перегрівається iPhone, особливо коли він стоїть на зарядці. Але компанія Zeekr пішла ще далі. І тому на бездротовій зарядці є дефлектори охолодження телефону. І тепер він заряджається і одночасно охолоджується. Китайці просто красавчики, тому що вони всі на айфонах, вони знають, що людям треба. І так, оздоблення салону, звичайно, на найвищому рівні. Алькантара просто з довгим ворсом, в принципі, майже як на Ягуарі, виглядає просто круто. Просто круто. Цільна суцільна панорама. Я казав, що мені це дуже подобається. Я сиджу доволі низько, і мені в голову немає теоретично припікати. Також тут є встроєний, вбудований Face ID, який працює як пам'ять сидінь, пам'ять дзеркал, тому він мене зчитує, отак от він мене зчитав і одразу під мене налаштувався, якщо я своє обличчя закину в пам'ять автомобіля. В принципі, от такі суттєві відмінності, суттєві, не суттєві, трішки інший дизайн кнопочок, це я вже показував. А так, в принципі, від дорису, коли ти сидиш всередині, я ж кажу, там відмінності кардинально небагато, але для зручності додали багато цікавенького. Поворотний екранчик, трішки зручніше кермо, Face ID, коробка передач майже така сама залишилась. І крутільничок, те, що я відмічав, крутільничок мультимедійної системи став ще трішки більший
І в клійонки в якось.
і в клійонки. Трішки змінили дизайн крутільничка, але функціонал його залишився той самий, і це офігезне рішення. Офігезне. Оцеї фізичної кнопки не вистачає дуже багатьом електромобілям. Подстаканнички один трошки більший, один трошки менший, все як було. Так же само подлокотничок, такий же самий, як був, з зарядками на 60 Вт і на 27. 12-вольтовий розйомчик для прикурювателя. Коротше, друзі, я думаю, що ви зрозуміли, що над машиною дуже сильно постаралися. Я думаю, що вони всі 3 роки збирали відгуки користувачів і все це зробили максимально якісно, максимально комфортно. Також ви бачите, трішки змінено дизайн пасажирської сторони. Тут раніше була якась незрозуміла вставка, тепер тут шкіра, тепер тут якась тканина, і просто це виглядає набагато стильніше. Набагато. В принципі, я вважаю, що можна перейти на задній ряд сидінь і подивитись, що ззаді. А щоб туди перейти, ми дивись, Павло, ми натискаємо. Раз, раз. Ми спочатку виходимо тут, а потім ми зайдемо вон там.
Тю, все відкрито вже.
Кайф.
Не хотів відкриватись.
Заплутався трошки.
Он чуть меня <laughs> палец не затянул туда.
Трошки заплутався. Ну сідай, сідай.
Ну розповідай, що там?
І так, дивись, я сів ззаді, позаду себе, позаду себе.
Два кулака.
Нагадую, зріст 1,90 м, вага 95, тобто я доволі немаленький. Я собі сів за собою дуже комфортно, натиснув кнопочку, дверочка закрилась, дотяжечка спрацювала, віконечко закрилось, тому що так як двері безрамочні, тому спрацьовує не тільки дотяжка двері, а й дотяжка скла. Все, це зрозуміло, це у всіх безрамочних дверей так працює. Я сів за собою, офігезно зручно, офігезно зручно. Я тут можу собі регулювати нахил задньої спинки. Дуже комфортно. Просто, друзі, ви собі навіть не уявляєте, наскільки офігезно якісно зроблена ця тачка. Закривай собі дверку, Павло. Дивись. Ні, ні, не ця кнопочка. Нижче, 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 на... Оп.
Та ви ж.
Ляп. Просто не передати словами, наскільки я в захваті від цієї тачки. Я не знаю тільки, як подлокотничок достати. <laughs> От я просто...
Ну вот. Вот так вот.
А!
Потянуть за эту штучку, все, і все буде зроблено.
Подлокотничок. Все. Тут у нас ніша, обтянута тканиною. Ну, подлокотничок клас, великий. Єдине, що подстаканнички у нас спереду. Оп, отак оце працює. Чик. Тут ніша для телефону, дисплей для керування кліматом, музикою. Тобто все, ну, ви зрозуміли. Все працює дуже легко і класно. Дефлектори, сіточки. Обожнюю сіточки, да, Павло, ти знаєш? Ну, тут сіточки, ну якісні сіточки.
Ну тут нормально. А тут просто дивись, який пластик. Дуже, кстати, незвичайний. І він, мабуть, не цей.
Да, тепер. Ну, я думаю, що він не так зношується, тому що він м'ягесенький. Так, дивись, що я бачу перед у себе. Офігенна панорамна криша, потолочок Алькантара, натискається світло, сенсорне, класно. Динамічок тут, тут, тут. Стереосистема Yamaha, більше 20 динаміків, більше 20. Тобто якість цієї аудіосистеми має бути просто фантастична.
Один я знайшов.
І ми це трошки пізніше перевіримо. Ну, якщо чесно, якби я був пасажиром Prime в Zeekr 001, я би був нереально задоволений. Тому що, якщо розглядати з точки зору комфорту, наприклад, того самого Jaguar XJ і цього Zeekr, я не сказав би, що тут якась є велика різниця. Хоча Jaguar XJ це Люксовий преміальний седан F-клас, там 5,3 метри довжиною. А це китайська електричка, яку дуже багато хто недооцінює. Тому я тобі, Павло, скажу, що це машина, це машинка, цей автомобіль дуже сильно заслуговує уваги. Дуже сильно. От чесно, я тобі скажу. <laughs> Мені просто здається, що я вже щось зламав, і вона постійно щось пікає. Що вона гудить? Я ж тільки сів, Пашка. Я думаю, що мене треба було запрошувати на завод Zeekr. І, ну просто, ну що відбувається?
Ну да, заходиш просто в цех, і все починає пікати, і вони кажуть, все, всі звільнені.
Все. Все перероблюємо.
<laughs>
Ти бачиш, вона постійно пікає. Так, ну і на завершення, що я скажу, Павло? Моя думка абсолютно не змінилась. Я як казав, що Zeekr – це найкращий електромобіль в діапазоні 40-50 тисяч доларів. Саме цей автомобіль вже проданий, і саме цей автомобіль в максимальній комплектації рестайловий 24-го року коштував 48 тисяч доларів. Його вже купили, тому на сьогодні на ньому ми не змогли поїхати покататись, так як приїхав власник, і ця машина вже сьогодні поїде до когось додому. Чи купив би я таку тачку? Друзі, однозначно, я просто мрію про Zeekr. Мені здається, що це моя мрія. В тому випадку, якщо я не зможу купити Porsche Taycan, однозначно Zeekr, однозначно. Але, може, я, знаєш, Тайканом захворів, просто пам'ятаючи, який він був, там, знаєш, типу, там рік тому я на ньому поїздив, і я, типу, був настільки вражений.
Ну, типа, да.
Але, може, якщо я зараз проїдусь на Zeekr FR, а потім на Тайкані, я скажу, ну, друзі, ну який Тайкан? Тому, я думаю, треба освіжити пам'ять, знайти Porsche Taycan, покататись на ньому і сказати, що краще.
Обов'язково.
Ну, звичайно, статусніше це Porsche. Це саме ім'я Porsche. Але за 40-50 тисяч 800 сильна електромашина з батареєю 100 кВт годин. Я думаю, що вона проїде гарантовано 600 км на одному заряді зі швидкісною зарядкою. Нова технологія батареї. Коротше, в цій машині технологічно ця машина, мені здається, на сьогоднішній день одна із найкращих у світі. Без перебільшень. Тому купив би я таку тачку. Конечно же купив би, Паша! Конечно же купив би!
А я?
Якщо ви досі не катались на Зікрі, я вам дуже рекомендую знайти Zeekr і на ньому проїхатись. І сформувати свою думку. Дякую за перегляд і бувайте! А підбиваючи підсумки найзалайканіших коментарів під минулим відео, ці коментарі ви бачите на екрані, і власники цих коментарів традиційно отримують по пачечки найсмачнішої в світі преміальної арабіки з Ефіопії. Майже не забув.
Масаж, вентиляція і подогрів передніх сідушок, і вентиляція і підігрів задніх сідушок, а також динаміки в спинках сидінь водія і в спинках сидінь пасажира. А тепер пока.